Пісня над піснями, 8 розділ. А коли б ти мені був за брата, що перса ссав в нені моєї, коли б стріла тебе я на вулиці, цілувала б тебе, і ніхто мені не докоряв би. Повела б я тебе й привела б у дім нені своєї. Ти навчав би мене, я б тебе напоїла вином запашним, соком гранатових яблук своїх. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, нащо б сполохали й нащо б зблудили кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, спираючись на свого коханого? Під яблунею я збудила тебе, там повила тебе мати твоя, там тебе повила твоя породителька. Поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печать на рамено своє, бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той Шеол. Його жар, жар огню, воно полум'я Господа. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то з ним погордили б зовсім. Є сестра в нас мала, і перс у неї нема ще. Що зробимо нашій сестричці в той день, коли сватати будуть її? Якщо вона мур заробило, із срібла збудуємо на ній. А якщо вона двері, обкладемо кедровою дошкою їх. Я мур мої ж сперся, як башти, тоді я була в його очах, мов та, яка спокій провадить. Виноградника мав Соломон у Балгамоні, виноградника він віддав сторожам, щоб кожен приносив за плід його 1000 срібла. Але мій виноградник, що маю його при мені, тобі, Соломоне, хай буде та 1000, а сторожам його плоду 200. О ти, що сидиш у садках, твої друзі прислуховуються до твого голосу, дай почути його і мені. Утікай, мій коханий, і станеться подібний до сарни собі, чи до молодого оленя у бальзамових горах.